2 роки ремонту, квартира під здачу. Ось так воно все виглядає. Вроді би здалека симпатичненько, але зблизька є певні, друзі, проблеми. Трапчик в нас, ладно. Те, що симетрії в нас немає, то одна біда. А отут що це все? Цементухою закидали, розумієте? Тут воно вже все чорніє. Оцей весь кут протріщав, тому що немає герметика. Обов'язково внутрішні кути за допомогою силіконового герметика. Так, тут у нас що? О, тряпочка для чого? Правильно, витікає водичка. Ось вам і двері. Бачите? Двері з МДФ. А ну, закрий двері, Олежка. Бачите, настільки воно витікає і хляпає, що оце вже повздувалося. О, і оце все повздувалося. Тому такі МДФовські двері старатись максимально, або тут дверки треба було робити, бо воно реально, реально все виляпує. Багети тут таке все, ну, плюс-мінус нормальок. Саме тут вже все забухтіла плитка. Ще рік і Володька може бути мати шабашку. І ось так, ось так. Тому робіть краще з першого разу добре, щоб не було потім отаких різних моментів. Бачите, все вилускується, витріскується. І наскільки ремонт зробити на 3-4 роки, а потім знову його переробляти. Я думаю, що це, ну, точно ненормально. Краще переплатити тих 20 тисяч гривень і зробити раз все по уму, і тоді воно все буде нормально.